30 років назад в цей день більше мільйона людей в штаті Каліфорнія відмовилися від куріння на один день і зробили символічний крок для свого здоров'я. Вимагаємо від уряду підвищити ставки акциза, збільшити реальну ціну на сигарети, зробити їх недоступними. Якщо підвищити акцизи на 30%, мінімум четверть мільйона українців протягом 3 місяців відмовляться від цієї залежності і кинуть курити.
У нас дуже простий заклик до особисто Азарова, Клименка, Колобова, всіх тих, в чиїх руках можливості зробити сигарети, алкоголь недоступним. І тому ми дуже хочемо, щоб нас дослухались, а не слухали псевдоаргументи транснаціональних тютюнових корпорацій, мета яких в Україні дуже проста – це збільшення надприбутків. Давайте зробимо сигарети немодними, недоступними, обмежимо куріння і будемо здоровими. Аплодисменти! Кожен не куре. Ця акція, ми сподіваємося, проб'є лобізм в стінах Кабінету міністрів, оскільки ми унаочнили, які гроші втрачає держава через те, що в Кабміні не хочуть або навіть в минулому році і знизили ставки акцизів, адвалорні я маю на увазі. І також ми показали, наскільки гарно, коли нація здорова. Ми закликаємо уряд, допоможіть українцям кинути курити і паралельно наповнивши бюджет на інші соціально важливі справи.
Вот я хочу сказать, что вообще сигареты, на мой взгляд, это как удовольствие. И они не должны быть дешевыми, а за удовольствие, как известно, надо платить.
51! 52! 2! Нас буде 52 мільйони! 53!